Із-за цього воно тупо, от, наприклад, до мене йшов тут зомбі, коли я почав копати, я почув, я почав вибігати. А це ж воно підійшло навіть без звуку, типу, просто рознесло мені все. Знесло, блін, на 12, це, 6 чи 5 рівнів досвіду. Воно хоч залізо знайшов. Блін, ще й нормально залізо тут. Я вже давно таких жил не зустрічав. Відколи нова генерація. Трошки відколи нова генерація, таких уже штук давно не зустрічав. Я ж кажу, от воно підкралося, типу, без звуку, таке неприємне створіння. Так, ось тут трохи якось стеля, 3 блоки, вже 4. Окей, по 2 блоки, наприклад. Раз, два, три, чотири. Ні, стоп. 3, 4. Тут 3. Тут у нас 4. Тут вже 5. Ну добре, буде по 4. Але ні. 3, 5. Тут треба лишити 4. Ага, отак ми зробимо. Я так розумію, воно. Якщо ми тут лишимо по 2, воно буде чим далі, чим глибше. Ми тут прорвемо. Бо це буде капець. Я замахаюсь рити це все. 3, 2. Я не знаю, зробимо перекладину дерев'яну. І перейдемо на 4. О, ну так навіть якось більш незвично. Може, в майбутньому ми це задекоруємо. Зараз так, типу. Такс. Головне зараз копати по 4. 3, 4. Дивіться, такий легенький туман додали в печери.
Я вже чесно забув, навіщо я йшов в шахту. А, мені для даху треба багато каменю. Якраз у нас є метал, залізо. Ми зможемо зробити камнеріз. Вау! От за що я люблю ці шейдери. У нас є камнеріз. Буде. І ми зможемо нарізати собі цегли для сходів на стелю. На дах. Думаю, для початку вистачить. Ну, вже непогано. <laughs> Я навіть дна не бачу. Все, ну це ліпше, ніж просто якась яма в землі. Паралельно в нас розвиваються наші ягоди. Що я хотів зробити? Треба дочекатись, поки достигне ось ця. Ми перенесемо їх на два блока ширше. Для чого, я потім поясню. Ну, тобто, точніше, на один блок, щоб було два блоки дистанції між ними. Мені вже, чесно, після того кріпера якось страшно. Нова фобія. Нова стара. Для когось стара, для мене нова. Це куч дочекаємось, поки достигне, потім ми його знесемо. Тому що він може бути для нас в профіті. Так. Мені постійно цих панелей не вистачає. Ці міскліки колись зіграють поганий жарт зі мною. Тому що ось двері, наприклад, зараз не до кінця закрились. Це колись, коли мені треба буде їх закрити, вони не Я зараз так злякався, ви не уявляєте. У мене зараз в моменті аж серце зупинилось на секунду. Я вибігаю звідси ось так. Дивлюсь туди і стоїть гравець. Просто гравець. А це цей циган, Стояло тут, і мені на секунду здалося, що це гравець з білими очима. Я знаю, що це звучить смішно, але мені здалося, що це галімий гравець. Бо в нього здалека не видно цих зелених. Я бачу тупо гравець стоїть, тому що синя мені одразу, типу, кинулась в очі. Я думав, це в мене вже якась паранормальщина, типу, в моєму світі, блін. Я аж на секунду проснувся, тупо. Блін. Страшно, блін, серйозно, мене, типу, в моменті, типу, це тіло наче вдарило током. Наскільки. О, він тепер купляє навіть щось, але. До речі, текстуру фармникам поміняли вже втретє, наскільки я пам'ятаю. Ні, четверте. Четвертий раз. Дивіться, спершу були старі текстури барвників. Потім їх перемалювали. Та сама форма була, але вже з оцим оновленням текстур, де текстури стали 32 на 32. І тепер. Ні, потім поновили їхню форму вже третій раз. І зараз їх поновили ще раз. Тепер вони, типу, ось такі. Бо раніше, типу, говорили, що там деякі фармники, наприклад, коричневий, нагадує какашку. Оцей куст, як назло, не хоче рости. А це що? Я ж коли в моменті цього типа так злякався тупо. У мене ж до сих пір, типу, серце болить. Що за прикол? Це дитяча гра, блін. Чого мене лякають? Так, що ми зараз робимо? Ми розширимо ферму ягід і почнемо займатися дахом. Я вирішив, він буде з каменю, щоб я не мучився з вибором дерева. Тому що нам, ну, типу, щоб все було ідеально, мені здається, воно має бути темніше, ніж стіна. А темніше, ніж стіна, тільки темний дуб. А по темний дуб треба йти, знайти цей біом. Коротше, це дуже буде запарно. Цей кущ, як назло, тупо не росте. Так, ось тут я хочу зробити ось так. 3, 2. Ось так. Ось тут так само. Зараз ви зрозумієте, що я хочу зробити. Ось тут ми знову висипаємо два блоки, ставимо сюди, сюди, сюди.
Сюди. І тут ми зможемо ще два блоки відступити і ще раз так зробити. Головне, що мені зараз плит вистачило дерев'яних. Це буде зараз така ферма, якщо все стане так, як я хотів. Я не розумію, чому в мене чат мертвий. Три глядачі. Чи то в мене не оновлюється? Чи то в мене не оновлюється так, як треба. Хто його знає. Зараз я ж кажу, по ідеї має реалізуватися так, як я хотів, і краса, коротше, буде. Але мені, напевно, не вистачить. Може, вистачить. Плит. Так. Окей. Тепер мені, звісно, треба десь ягід скільки набрати. Добре, ми це знесемо, воно, я так розумію, рости не буде. Так. Так. І отак. Тепер ми зробимо наступне. Я не знаю, наскільки це гарно зараз буде. Що ми зробимо? Щось подібне. О, ну це гарніше, якби, мені здається, як просто стежку прокопав. Тут між цими ми, напевно, не будемо робити. Ми зробимо їх паралельними. Головне, щоб зараз лопати вистачило. Мені здається, трошечки треба більше по ширині їх. Щоб вони більш масивними здавалися. Може, в мене Twitch на телефоні не оновлений, бо в мене автооновлення вимкнуті. І може, із-за цього в мене постійні якісь трабли з Twitch на телефоні. О, і було б ще класно, якби ми трошечки додали живності.
А вони, типу, всі тут завжди один ставляться. Чи як це розуміти? Чи вони. Ага. Залежно від того, з якої сторони. Поняв. Так. Не дарма я ці квіти. Я зараз ендермена злякався, блін. Вже після того носатого страшніше, напевно, буде якийсь справжній, блін, хорор. Так, на жаль, ми ці квіти перенесемо. Трохи не вписались. Ось так. Ось так. І ось так. І тут, напевно, також. І з цієї сторони ми все те саме повторюємо. І з цієї сторони також. Хочеться на Java пограти в якийсь хоррор-мод з Деном, а може ще когось візьмемо. Це буде, мені кажеться, капець цікаво. Тому що не вистачає отакої якоїсь жопотряски. Так, де в нас тут ще не реалізовано? Трошки не вистачає якоїсь жопотряски, щоб прям на нерви подіяло. Ніби зробив багато, а насправді їх не так і багато. І тепер я хочу таку стежку, таку ж, паралельно сюди. І, в принципі, можна провести її вже до будинку. Блін, якось однотипно вийшло. З однієї сторони.